Всім привітики! Всіх рада вітати у новому влозі! Сьогодні має бути особливий влог.
Я колечко себе
Сьогодні, до речі, вербна неділя, тому вітаю всіх зі святом.
Давай.
Якось в цьому році я взагалі не дуже там фаворит Пасхи, вербних, цієї неділі і так далі. Ну, типу, мені от Різдво, да, це от щось класне. А Пасха для мене завжди так повз мене проходила. Але в цьому році хочеться зробити щось особливе. Тому е, атмосферкою наповнюємось і в який раз уже переконуємо, що свята не на календарику, а в серці, точніше в голові. <laughs> Е, все залежить від вашого настрою і те, наскільки ви хочете віддатись емоційно і фізично в якісь там дні. Е, тому сьогодні Сергій вдома і на квартиру не піде, бо свято працювати. Ну і плюс в неділю він, якщо там іде на квартиру працювати, то він там нічого серйозного не робить. Але все одно він там по якихось інших робіт може своїх поїхати. Але сьогодні свято. Це прям якесь подвійне свято, тому що він проведе його з нами, <laughs> зі мною і з дітьми своїми. <laughs> Плюс У З Д сьогодні ми думали розділити ці всі пунктики в плані гендер-паті і так далі. Ну, як гендер-паті, ми чисто разом будемо. То, то що ми подумали? Що, мабуть, все сьогодні і зробимо. Раз свято, раз погода сьогодні має бути дуже хороша. Тому клас. Клас, клас, клас. Я прям тільки що з вами говорила і подумала, що а, кульку лопати можна поїхати а, туди десь на природу до озера, якщо погода буде хороша. Тому що в нас, я колись думала, що ми будемо дізнаватись стать дитини вже в нашій квартирі, в світлій, великій, <laughs> щоб був гарний кадр, бо в нашій цій конурюшки не світла нормального, не фону нормального. Ну, бо де не глянь, завжди щось десь стоїть. І, типу, хочеться, щоб було гарно. Тому, мабуть, да, це прям класна ідея, до речі, в голову мені щойно прийшла. А головне, щоб потепліше сьогодні було і поменше вітру, але ніби має бути там щось сімнадцять градусів чи що. Тому, да. І щоб місце там було вільне, тому що це ж можуть всі на шашлики якісь поїхати. Ну, загалом, налаштовуємось на класний день, а ви налаштовуєтесь на класний влог. <laughs> Сьогодні має бути цікаво.
Ви не знаєте, що стать?
Це
Ви сідайте на диванчик і будете дивитися все на телевізорі, будь ласка.
Угу. Іди. Ось. Дай. На телевізор будеш дивитися, добре?
Я не бачу нічого.
Іди сюди. Воно дивись телевізор. Бачите телевізор? Там будуть показувати.
Тут хто там? Хто це тут?
Такий голівочкою лижемо.
Хто це? Хто це тут?
Це мамин животик.
Хто там? Я, я. Ні, я не знаю, хто це. Це хто це тут? Е, дівчинка.
Змістився.
Так. Ні, ні. Хто це? Я не знаю, що це. Е, я не знаю, що це. А, тут щось. Тут ді-ді-ді-ді-ді-ді. А я не знаю, що це таке. Що це за такі? Е, ну, чого, чик-чик-чик. Хто там? Е, я не знаю, що це. Мабуть, дівчинка чи хлопчик. Я не знаю, хто це запановив. Мама, що це?
Позіхає, ганяє, так що не можу фотки піймати гарненької. Да, дуже активно тут. Да.
А хто це мама?
А нам потім напишуть, хто там.
Ми ж кульку будемо лопати, да, Настя?
Я хочу зараз йопнути кульку.
Бачиш, обличчя видно.
Що це видно?
Носик, ротик, бачиш? Ротик який.
Диви, його такий носик.
Носик, ротик і там очки.
Ми вже вийшли з У З Д. Дали нам таку коробочку. Дали нам конвертика.
Покажи коробочку.
Конвертика. Віднесемо в магазин, кульку візьмемо.
Дай мені, дай мені це. Дай мені.
І малюк три Д. Симпатичний. По У З Д все добре. Стать, зараз підемо кульку замовимо, ми, в принципі, все шустренько зробимо.
Дай, дай.
Е, думаю, кульку нам швидко надують. Зараз тобі дасть. Їдемо.
Угу.
Їдемо. Так, забрала вже кульку.
Що це?
Хлопчик чи дівчинка?
Дай, дай мені.
Застя, зачекай.
Ну.
М-м. Давай не лопай, добре?
А навіщо?
Це для прикрашень. Прикрашень.
Хто це?
Тато йде. Що, інтрига зростає.
Мама.
Так, ми приїхали на озеро.
Мама, я хочу їсти.
Взяли з собою каву, цукерочки. Зараз виставимо.
Хочу їсти.
Зараз, Настюш, виставимо кадр, лопнемо кульку і будемо їсти. Да?
Отак. Я піду вперед і присяду, да?
Ні, я так збоку. А, ти хочеш типа.
А, донизу тако, да? Опустимо. Так, готові?
Давай.
Да.
Так, лопаємо. Хлопчик!
Ой, я
Тебе буде братик.
Буде братик, Настюшко.
Я!
Давай голочку. Дай голочку. Обережно.
Ой, я,
Дуже неочікувано.
Ти рада, братиком? Супер, бач. Будеш одною єдиною дівчинкою.
я, я буду, у мене буде братик.
Клас.
А дай мені сюди, я хочу йопнути їх.
Ну.
Хочу йопнути.
На. Да, ото ще візьми. А всі ждали дівчинку.
Да. Да. Да, всі ждали дівчинку.
А буде братик. Все, давай.
Сюрприз неожиданний.
Ой, я, у мене буде братик.
Ну все.
У мене буде
А тепер, а тепер цікаво на, по, цікаво на повторі передивитися е, на нашу реакцію, наше обличчя.
Нашу реакцію. Ми такі.
Чекайте, чекайте.
Да.
Все.
Ну.
Ще до цього всього у нас буде.
Ще один хлопець в сім'ї.
Да.
Ще одне хлопча. Ну нічого. Дівчинка в нас є. Нам по факту, в принципі, все одно було хто, але.
Да. Зараз ми тепер це все поубираємо.
<laughs> І будемо їсти.
І будемо пити каву і цукерки.
Да.
<laughs> Ну це був сюрприз, прям сюрприз.
Прям як Женю. Ми Женю теж ждали дівчинку. Мені, мені здається, ми завжди ждемо дівчинку.
<laughs> Я мабуть...
<laughs> Ну цього разу ти хоч.
Диви, що наші зробив.
Ти цього разу, Настя, ти хоч цього разу поняв, хто це, бо минулого разу такий. А ну.
Що там?
Вау!
Що там, все блакитне?
Вау!
Блакитне?
Я, я люблю братик. Дай, дай. Я дай, я сама. Я отримую свого братика. На. Я. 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 Я.
Рибу.
Ти йдеш? Віддай йому руку, він буде.
Знаєш, не тут.
Давай руку. Не тут хоч бути? На.
Тут, тут, тут. Ти, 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 ти,
Йдемо. Тато буде виїжджати, а ми будемо йти. Ми тут в лісок заїхали.
ти. А, а чого він буде їжджати, а ми йти?
А бо так. А що ні? Ти ж хотіла гуляти. Тут все між деревами.
А нам самокат
А тут ти на самокаті не поїдеш.
поїде.
Зараз будемо керувати.
Кат. Е,
Бачите, як там вузенько? Зараз буде водитель.
Зараз побачите, які тут виражі, що проїхати там міліметражі.
Він роз...
Коротше, крізь, крізь ліс треба проїхати стільний.
їде.
Йдем. Йдем вже.
Куди їде тато? А чому так?
А, розвертайся. Так, тут, бачите, між деревцями все так.
Їде, їде.
Да. Між деревцями. Біжи, біжи, біжи за Женю. Біжи, біжи.
Їде тата.
Їде тато?
Да.
Їде тато.
Тільки що тата.
Тато їде.
Так, завершую влог там, де його і розпочинала. У нас, бачите, світло світиться навіть вдень, коли сонце на дворі. <laughs> Бо, бо тут недостатньо світла, насправді, якби там не було. Дуже вже хочеться на нашу квартиру, воно сонячно, буде прекрасно. Не знаю, багато хто лякає, що все одно будуть завжди штори закриті, бо буде дуже жарко. Але, можливо, і будуть закриті, але в моменти, коли мені буде світло потрібне, і я його буду потребувати, то вони будуть відкриті. Ну, це вже якось колись згодом. Поки що не віриться, що це згодом колись настане, але коли ж воно настане? <laughs> І да, і зараз ми, якщо я раніше хотіла у квітні переїхати, ми в квітні не переїдемо, потім така, ні, ну в травні, то тепер я думаю, аби в червні переїхати. А потім я взагалі думаю, я просто шутки шучу насчет того, що я поїду в пологовий народжувати, Сергій буде коробки перевозити. І я от уже боюсь, щоб, знаєте, шуточка не стала правдою. <laughs> Дуже хочеться до появи малюка все-таки бути вже на другій квартирі. І, але тут є плюс, вірогідніше всього, що не прийдеться дітей поки що переводити в інший садочок. Бо я раніше, як ми купили квартиру, це був лютий місяць, ми дуже, я переживала, бо я постійно скажу, Сереж, коли мені треба йти узнавати насчет садочка, це ж переведення, це ж дуже багато всього треба робити. Я ж не зможу їх звідти водити в старий садочок сама із пузом, ну це просто буде знущання наді мною. Навіть в хорошу погоду. <laughs> А, ну, Сергій не може її завозити фізично по часу і так далі. І, ну, ми такі, ну, як будемо мати переїжджати, то вияснимо це питання і тоді все зробимо. Але ось літо наближається, <laughs> а поки що кінця ремонту і переїзду нашого не видно. Ну, і ми насправді вирішили вже й переїжджати, щоб там вже й обої були поклеєні, бо якщо спочатку ми думали, плитку заложимо і точно будемо переїжджати, вже по ходу будемо розгрібатися, то зараз ми вже вирішили, що той місяць ролі не зграє, не зіграє, але краще вже в хороші умови переїжджати. І тут, звичайно, тішиться <laughs> моє внутрішнє я. Завжди, мені здається, всі мріють переїжджати туди, де вже все готово. А, да, тому будемо дивитися, як будемо справлятися, але, звичайно, дедлайни у нас є, <laughs> П Д Р ми маємо, <laughs> тому а, в будь-якому випадку будемо орієнтуватися на нього, бо з третім малюком на руках то буде вкрай важко робити. Хоча а, ну, ми вже, я, ну, я оприділила вже дітей на літо <laughs> до бабусь, по різним бабусям, але то все згодом буде. Тому я до чого веду, що якраз вирогідніше всього, що ми будемо переїжджати тоді, коли вже скоро і бабусі дітей заберуть, тобто там тиждень-два вже ролі Не буде грати. Тому не знаю, будемо дивитися з часом. Просто для мене раніше це була найбільша проблема – садочок і діти. <laughs> А зараз я розумію, що це вже не буде проблемою. Так що да, не треба е, гнати конів <laughs> і вирішувати проблеми по мірі їх поступлення. Хоча іноді ж хочеться наперед щось придумати, правда? А зараз щодо статі, <laughs> да, ми були дуже неочікувано здивовані. Хоча чого б, правда? Ну, ми чомусь завжди чекаємо дівчинку, я не знаю, ми такі, що якби в нас були три дівчини, ми, мабуть, і не думали про те, що ми хочемо хлопця. <laughs> Чомусь так. А от якби було три хлопці, то було б обідно, да. Я тут <laughs> себе розумію. Е, але класно, Женя такий вже кричить, у мене буде братик. Настя була дуже рада на відео, але насправді вона е, тільки вчора мені нічого не нила. В общем, вона після цього, як узнала, що в неї буде братик, два дня підряд по вечорам плакала і казала, що вона хоче сестричку. А перший день, в це, до речі, в той самий день, коли і ми дізнались, хто, вона ввечері плакала і казала, що хоче сестричку, тому що з братиком, тому що я буду проводити час з братиком, а не з нею. І я тоді подумала, що, вірогідніше всього, вона думає, що якщо буде братик, то буде все так само, як з Женєю. А якщо буде сестричка, то буде щось по-іншому. Тому я тут кажу, то якщо навіть сестричка буде, то все одно е, мама буде приділяти уваги сестричці, тому що їй буде потрібно буде погодувати, поміняти підгузок, будемо це все разом робити. Ну, ми це все проговоримо, пояснюємо. Ну і раніше, в принципі, ми говорили, що то може бути братик. Вона, звичайно, хотіла сестричку, мабуть, як всі дівчатка, <laughs> не знаю, чи всі дівчатка так хочуть. Але, ну, ми, хоч ми такі, знаєте, більше хотіли б дівчинку, <laughs> але ми ніколи цього, ну, не говорили при ній, що да, дівчинка, це класно, да. Маємо дуже класного Євгена. Я ніколи не думала, що хлопця можна так любити, <laughs> насправді, воно щось е, різностатевість дає, насправді, бо любов до хлопчика, вона по-своєму своя, до дівчинки своя. Ну, особисто в мене, наприклад. Е, тому раніше я не могла уявити <laughs> цього, тому, розумію, буде ще один хлопець, ще одна бусічка така. Е, тому вона, мабуть, думає, що от вона вже знає, як буде з Женєю, і, ну, як в неї було все з Женєю. Хоч ми старалися увагу однаково приділяти, особливо коли дитина маленька, то закривати чисто, ну, базові потреби дитини маленької, а основну увагу приділяти Насті, ну, як це має бути.
А, але, ну, знаєте, воно все одно. Женя виріс уже, коли він не сам. Настя ж певний період була сама, хоч там в два і сім вже стала не сама, але все одно. І от вона, мабуть, думає, що якщо буде, як, якби була сестричка, то було якби, якось би по-іншому. А нещодавно, ну, наступний вечір вона вже плакала, тому що казала, що <laughs> вони будуть мене бити. <laughs> Два хлопця. Ну, тут уже, мабуть, бо ми з Сергієм, знаєте, вона багато понаслуховувалась, на фоні оце почали говорити, що два пацана, якби була дівчина, то була б, знаєте, мабуть, якась трохи розрядка, хоч, ну, різні дівчата є, але все одно була б. А тут два пацана, ще й три роки різниця, це просто будуть <laughs> постійні бійки. Думаю, що Настя через декілька років взагалі від них трошки відсторониться, піде в свої дівчачі підліткові, знаєте, перехідно-вікові справи. Що якщо до того часу ми обзаведемося більшими квадратами і, ну, зможемо дозволити собі дати дитині окрему кімнату, то я більш чим впевнена, що Настя, скоріш за все, відсторониться від них. Можливо, ні, не знаю, можливо, я собі так просто придумала. А от цих два пацана <laughs> точно будуть разом дуже пов'язані і будуть битися. <laughs> Тому, можливо, вона, типу, на фоні того, що ми постійно про це говоримо, що от хлопці битися і так далі, то вона почала казати, вони будуть мене бити. Кажу, Настя, ми тебе на карате віддамо, все буде хорошо. До речі, про карате ми дійсно дуже задумуємось, але вже як переїдемо, біля нас там є гуртки, бо тут, де ми живемо, відкрились також е, секція, але е, ця секція із сіми років. В них є і з чотирьох, але далеко від нас. А типу я зараз пузом точно її водити не буду. Бо її щось в садочку трішки почали ображати. Ну, загалом, я розумію, що вона дівчинка маленька, худенька, дуже тендітна і ніжна, е- і їй потрібен, ну, ми хочемо її віддати на якісь бойові мистецтва, тим паче карате, як на мене, досить непогано для дівчинки. І розтяжка, і фізнавантаження хороші, і вміння себе захищати буде. Бо, наприклад, я аналізую, в чому, наприклад, можуть булити дітей, ну, це є, там, знущатися і так далі. І це переважно через невпевненість в собі, і друге, це через те, що дитина не може себе захистити. От, наприклад, у нас в клас був е, досить жорстокий в школі, <laughs> і, ну, багатьох я не відносила до тих, хто кого з когось знущався, але були як і дівчата, такі хлопці, які знущались з інших. У нас дуже певна кількість дітей попереводилась з класу. Е, тоді це було... Ну, я і насправді і тоді особо не оцінювала це все, що робили інші. <laughs> Зараз взагалі розумію, що це взагалі нездорове було відношення.
Але з мене ніколи ніхто не знущався. І з мене не знущались, тому що я все дитинство займалася різними видами спорту, я просто могла дати здачі. От, от в принципі, <laughs> я від цього і відштовхуюсь. Тому якщо до мене Настя там приходить, це один раз це було, що вона прийшла, там хлопчик якийсь забрав в неї малюнок, всі сміялися, і вона це щось прям аж розплакалась, мені про це розказувала. А, звичайно, мені як мамі це дуже було неприємно, тому кажу: Настя, підемо на карате, научишся давати здачі, і ніхто тебе знущатися не буде. Тому що я не з тих мам, яка буде говорити, ну, хлопчик забрав в тебе малюночок, тому що він хотів, щоб ти на нього звернула увагу, бо ти йому подобаєшся. Ні, якщо це дитину мою ображає, значить такого не має бути. Якщо б це моїй дитині подобалось, це б інше діло було. <laughs> Тому да, щодо карате ми задумались, але я погуглила, подивилася, і будемо це питання вирішувати згодом уже з переїздом. А це, до речі, дуже класно, саме шукати собі місце житла, якщо є діти, там, де є якісь гуртки і можливість дитину кудись віддати, щоб це було близько. <laughs> Тому що, щоб не возити далеко, бо якщо ще дітей кудись розвозити, то треба просто окрему людину, яка буде возити дітей в школу, зі школи, на гурток, туди-сюди. Якщо цих дітей не один, а декілька, <laughs> то тим паче для цього треба просто окрема людина, яка буде їздити <laughs> і забирати, і чекати. Тому ось так. А з хлопчиком день-два <laughs> влягалася думка про те, що буде хлопчик, ще один хлопчик. <laughs> Що Настіні речі, в принципі, вже можна віддавати з кінцями. Жені, Женіні речі треба буде. Мама каже мені, що привозити знов Женіні речі. <laughs> Ну, кажу, привезати ті, що геть самі маленькі, бо нещодавно ми їх віддали, ну, маленькі Жені віддали, але то вже на два-три роки. Тому е, малесенькі речі ще привезуть. Та й загалом нам дуже багато віддають речей. Ми колись, е, у нас був магазин дитячого одягу, і Сергій мені каже, ми ще хотіли розвивати дитячий одяг, типу магазин. Взагалі не треба, просто не треба. Люди, якщо і купують одяг, то це якісь великі магазини, або їм, ну, з дитячим одягом взагалі ніяких проблем немає. Якщо там ви не любите секонда, то знайдеться кучу людей навколо вас, які кудись хочуть ці речі віддати. <laughs> Бо ми вчора були в гостях, нам віддали пакети речей на майбутню дитину. Уже а, і ще знаємо знайомих, які також хочуть віддати нам речі через знайомих, бо вони взагалі їх хотіли віддати кудись на благодійність в будинок дитячий, але в дитячому будинку в Вінниці сказали, що вони тільки з бірками речі беруть. Я така, Класно, звісно. <laughs> Типу, ну, ну це таке вже окрема тема. Я не, не глибоко не поринала в тему будинків дитячих. Знаю, що вони іграшки не беруть м'які, але так, щоб речі дитячі в гарному стані не брати, не ж, ніхто там в дирках ті речі не дає, але тільки з бірками. А чим відрізняється річ з біркою від речі без бірки? Нічим. Ну, воно нічим не відрізняється, бо речі з бірками, вони також на фабриках і також не пока-, непонятно, якими руками пакуються і непонятно, де лежать. А потім ще непонятно, ким міряються. Ну, <laughs> ну то таке вже, знаєте, питання. Тому речей е, для майбутнього малюка буде дуже багато, буде що мені перебирати. <laughs> Плюс і Жені ще ж речей є. Тому, думаю, потреби ходити на секонд у мене вже не буде. <laughs> Та й мене, біля мене там секонда немає. Я вже звикла, знаєте, до своїх цих локацій. <laughs> Там треба буде до нових звикати. А, ну, загалом. Загалом прикольно. Дуже раді, що ми на природу вибралися, була прекрасна погода. Ми ще, до речі, тоді після природи відразу ж вирішили все і зразу, і все і разом. Запросили наших е, друзів, кумів на настолки пограти, бо ми останнім часом раз у місяць на настолки збираємося. Але, ну, періодично треба хоча б зустрічатися. Ці діти вже на голову просто вилазять. Я вже чекаю моменту, коли ми переїдемо і ми будемо грати в настолки на кухні, і буде кучу іншого простору, де будуть бігати діти. Зрозуміло, що вони на кухні, бо вони хочуть там, де дорослі, там, де дяді, особливо якщо дяді комунікабельні і граються, то вони дуже люблять це. На голову вилазити, <laughs> щось гратись, допомагати, то, понятне діло, теж люблять. Але загалом так, дуже багато всього цікавого. <laughs> Дякую за вітання, хто там вітає. <laughs> Знаю, що будуть привітання. Тому ось так. Цікаво, напишіть, як думали ви, хто там має бути, дівчинка чи хлопчик. Бо животик уже, я так помічаю, дійсно на хлопчика, і буде живіт великий. Тепер я оце думаю, як це не народити знову чотири триста, <laughs> бо так не хочеться народжувати велику дитину. Я просто пам'ятаю, не то, щоб... Ну, пологи важкі були, важчі, ніж з Настю, тому що дитина, ну, в Жені ще було подвійне обвиття, він, в принципі, певний період нікуди не йшов, тобто відкриття було повне, а там півтори-дві години, там скільки, там раз в дві години чи раз в годину акушер дивиться, ну, типу, дитина не рухалась. І, ну, бо він великий був. <laughs> І відновлення дуже важке. Я як згадую те відновлення і, в принципі, останні місяці вагітності, коли в тебе просто таз розвалюється, в тебе все болить, ти ледве ходиш, і воно не проходить після того, як ти народив перший час, ну, це, ну, дуже важко. Тому оцього, насправді, я боюся, але що вже зробиш? <laughs> Що вже зробиш? Насправді, дівчинка б також не гарантувала того, що вона буде маленькою. А, поки що по вазі все добре. Були на У З Д, бо я хвилювалася, все добре, по розвитку, по розмірам, все, все хорошо.
Є одне обвиття пуповиною зараз, але то на даному етапі ні про що не говорить. І, і що? І по вазі все добре. По вазі відповідає повністю терміну, який в мене зараз є. Але, як нам сказала акушерка, та, що робила У З Д, що, в принципі, генетика вступає в силу вже десь тридцять четвертого — тридцять шостого тижня. Тому дитина може бути нормальної ваги <laughs> до такого терміну, а потім різко починати набирати, якщо вона має їх набрати. Тому що питання типу харчування, хтось каже, що дуже впливає, хтось каже ні, але якщо подивитись таких лідерів думок по акушерству і там умовно доказових, да, то е, харчування жінки опосередковано впливає на вагу дитини. Тобто ми, ну, говориться про те, що є все-таки і генетична схильність, фактор, і понятно, що якщо там жінка обжирається і набирає двадцять плюс, то дитина може бути велика. Але б тоді вона була б велика в усіх, правильно? А не в когось, хто набирає двадцять плюс кілограм за вагітність, дитина три, а в когось чотири з половиною. Тому тут завжди і, та, і то, і то грає, а в, які, в якому співвідношенні, хто його знає. <laughs> Ой, все, наговорила. Будемо зустрічатися з вами в наступних влогах. <laughs> У мене активний робочий тиждень завершився, треба набиратись сил, налаштовуватись, бо поки що у мене немає особо енергії влоги якісь знімати, <laughs> але треба, треба тішити себе відео. Відео — це класно надалі для спогадів. Все, дякую вам за перегляд і всім до наступних зустрічей. Пока-пока.